Доброго дня. Займаюся виготовленням таких рамок для Renault Scenic 2, і у покупців часто виникає питання, як встановити або зняти таку рамку. Тому пишу відео, в якому намагатимусь показати ці моменти. Думаю, логічно буде почати з того, як правильно зняти рамку. Це стосується як рамок, які виготовляю я, так і оригінальних рамок. В більшості випадків рамки ламають саме при спробі їх зняти, намагаючись відокремити їх від накладки, від цієї зверху. Саме тут намагаються підколупувати і так ламаються зубчики. Правильно буде підняти всю накладку. Вона просто ось, я її так піддіваю і вона відокремлюється. Підняти накладку, щоб вона була піднята, і знайти кожен окремий замочок, знайти його пальцями там під низом і відігнути в оцю сторону від важеля КПП. Тобто ось я зараз по одному відгинаю, бачите, що рамка потрошку виходить. Наступний. Тут, тут, тут. І все. Таким чином рамка знята. Зняв спеціально повністю накладку, щоб більш наглядно показати, як знімається рамка. Ось я її зараз тут поставлю без чохла. Ось вона защібнулася, і тепер я перевернув, щоб ви побачили, як це виглядає знизу. Тобто ось ці замочки, які треба відгинати. Тобто я їх відгинаю ось, як я казав, уже від важеля КПП. Просто легенько, вони тут не сильно міцно сидять. І все. Таким от чином вона має вийматися. Але ви це маєте зробити, щоб не знімати все повністю. Це треба зробити ось на ощуп. Тепер поставимо рамку. Перед тим, як ставити, вам обов'язково треба мати ось такий гумовий обідок по контуру чохла. В ньому є отвори, які мають співпасти з відповідними пальчиками, цими виступами на рамці. Для початку чохол продіваємо всередину рамки. Трошки сюди заводимо. І поступово починаємо суміщати отвори в обідку з пальчиками на рамці. Всі пальчики мають бути чітко одягнені до кінця, тому що якщо ви цього не зробите, тоді при встановленні рамки в накладку гумовий обідок, який там не повністю одівся на пальчик, може заважати, десь упиратися там у виступи в накладці, і ви не зможете нормально рамку защібнути.
Тобто прослідкуйте за тим, щоб все добре з'єдналося до кінця. Зараз все подягав, а тепер ще раз перевіряю. Все, тепер я беру спочатку лівий край, заводжу сюди. Він має отак одразу зайти два зубчики. І потім цю сторону просто дожимаю сюди. Все.